Ну а далі дивимось на фронт. Захисники легендарного уже Донецького аеропорту пережили одну із найважчих своїх ночей. Артилерія обстрілювала їх практично безперервно з нуля годин і до ранку. Хто і що там залишилось, дізнавався Руслан Ярмолюк. Руслане, ти намагався зв'язатися з нашими бійцями в аеропорту. Чи вдалося?
Так, але нам вдалося зідзвонитися з друзями, які зараз боронять Донецьке летовище. Ситуація там наступна. Вже другу добу тривають атаки на аеропорт. Фактично терористи намагаються відсікти старий термінал від нового, взяти його в оточення. Бої точаться навколо старого терміналу і навіть в самому терміналі на верхніх поверхах. Бої дуже важкі, адже терористи перед наступом застосовують артилерію, гранатомети, міномети. Фактично зараз тривають ближні бої на дуже коротких дистанціях. А за цих два дні маємо втрати серед наших українських солдатів. Це два загиблих і шістнадцять поранених. Усіх хлопців вдалося вивести у безпечну зону. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. Щодо загальної ситуації на фронті, вона не зовсім зрозуміла, адже попри часті обстріли терористами наших територій, зокрема міст, нема команди стріляти у відповідь. Страждають від цього і солдати, і мирні жителі. Дебальцеве на цьому тижні було обстріляно кілька разів і досить потужно систем «Град». Зокрема, був обстріляний штаб наших військ, загинули два бійця, два поранені. Попри це, хлопці тримаються, у них бойовий дух, вони готові йти вперед, кажуть, що не силу стояти на місці і хочуть наступати. Більше того, на фронті ми вже бачили навіть цілі сім'ї, які воюють за Україну. Пряма мова.
По закону говорят, что с одной семьи, члены одной семьи родные не имеют права служить в одном подразделении. Ну, а по какому закону имеют право всех троих отправлять в зону ато? Тем более, я говорю, я пришел сюда, ну, во-первых, да, защищать Украину, а во-вторых, для того, чтобы мои дети, которым восемнадцать-двадцать лет, они не женаты, ни детей своих ничего не имеют, чтобы они продолжали жить и растить семьи и так далее.
З окупованих територій повз наші позиції рухаються вантажівки з вуглем. Команда з Києва українським військам не чіпати ці вантажівки, але деякі хлопці на деяких блокпостах беруть на себе відповідальність, фактично закривають рух для такого транспорту, особливо на дуже небезпечних напрямках або на напрямках можливого наступу, скажімо так, чи удару. Пряма мова.
Хозяин, то есть он состоит в эл эн эр, он, соответственно, сопровождает машину, едет спереди, подъезжает к блокпосту, договаривается, машина беспрепятственно проходит до нашего блокпоста. Я же говорю, а дальше, ребята? Я говорю, мы сейчас можем разгрузить ее. А дальше Украина, вы нас не тронете. То есть, понимаете, такое? То есть там могут все, что хочешь, а у нас не могут, потому что мы по закону делаем.
Зазвичай після руху вантажівок з вуглем з окупованих територій через українські блокпости наші позиції накривають вогнем. Ми не відповідаємо, скажімо, немає відповіді і фактично це знову так проходить безкарно.
Дякую, Руслане. Ось так бачить зараз ситуацію наш Руслан Ярмолюк. Він спілкувався із оборонцями Донецького летовища, зокрема, за два дні атак там втратили двох бійців, але тримаються.